Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Адріан. Сьогодні я вам покажу все своє господарство. Ось найперше каченятка качка вивела в ту неділю. Ось тринадцять штучок. Там є трошки більші і менші. Ось вивели вчора вивелися і сьогоднішні тут є. Вилупила їх біла качка, але водить вона їх не захотіла. Тільки переселяю в цей загон, вона по отут по сітці лізе, лізе, лізе доверху, перепригує і тікає від них. Ось, ще я вам покажу, які вже курчатка стали, каченятка, найменші, найстарші і середні. Ось. Такі вже курчатка, самі останні мої. Курчатка і каченятка. Це самі найперші, це і другі. Ось. Такі вже великі всі. А це старі кури. Зараз хвилинку, вони зачиняється хвіртка. Я вибачаюсь. О, все, зачинилось. Ось це старі кури. Ось тут вилупила біла качка. Сиділа. Це вже кури сьогодні тут знеслися. І ось ще кури знеслися. Сім штук вже є. Ось квочка в мене сіла. Вона сидить на качок, на качиних яйцях від лавандових качок. Ось. Бо качка нанесла і сісти не захотіла. А ось ще одна ця качка, що лупить сьогодні. Ось. Ось, все. Тепер підемо, я вам покажу гусей дорослих і качок тих. Перейду на той двір і включу. Ось вже я прийшов на цей двір, де гуси старші і менші. А ось саме ця качка, що вилупила каченят і не захотіла водити. Ось. Це самі найменші гуси, такі вже велетні. Це до них перепригують качки. Ось, а це найперші гуси. Оце самі перші каченята, ті, що з восьми вилупились. Це вже тоді середні, тоді другі, середні і ще най... самі найменші.
Ось. Гусі, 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 гусі. Гусі. Ось ця качка, та, що найменших вивела. Ото, якщо пам'ятаєте, я не я відео знімав, вони були там, де кури. У вольєрі. Ось це вже такі гуси. Гусі, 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 гусі. Це їм три місяці буде. Є щось типу холмогорів, ну вони не чисті. Оце одне тільки схоже на холмогора, а всього немає маленька оця штучка. І в того, а взагалі в трьох немає її. Коротше, оце продала таких холмогорів. Що з семи холмогорів один похожий на холмогора, і все. А це от моїх. Ось гуска. Ось ще одна гуска. І ось гусак. Начебто. Ні, ото гуска і оце гуска, то гусак. Оці найручніші мої. Ось, а це каченятка. Теж вже такі красунчики. Є такі, такі окраси. Але таких ще не було, але десь взялись і почали лупитися такі окраси. Таке кориця вже я їм поставив, щоб вони плавали. Одна гусочка холмогор, типу холмогор кульгає. Ось чомусь трішки. Підемо ще, щас я вам покажу е, карликових курей. На той двір ще сходим. Все, як прийду на той двір, включусь. Ой, ще щось хотів сказати. Іду на той двір, щоб показати бентамок. Що в цьому році на гусях дуже поганий оплід. Оцей табунець це з п'ятдесяти одного яйця. Гусей геть оплід поганий цього року. А в качок все добре. Ось. Ось прийшов я вже на цей двір. Зерно розкидали. Ось це все бентамки. Іду і киданчики твої. Ось таке ми їм сідало зробили тут.
Ось. Було. Тут я гніздо поставив, знеслося. Дивіться, яке малесеньке. Видно, якась молоденька почала нестися. Чекають, щоб випустив їх. А це півні. Підсадив лишніх, бо дуже мучають курок. Ось, ось цей півень люкеданзі і той люкеданзі остається, лишається з курочками люкеданзі, а оцих всіх кудись треба діть. І то це вони ще не всі. Ще більша половина з курками ходить. Ось такі півні. Так, ідемо ще до... Боже, вони такі дикі. Ось. Гуляють, б'ються. І ще такі є. Бородаті, з чубчиками. Ось це чорношкури, такий біленький півник, курочка. Чекають, щоб я їх випустив. Ось, а це китайські пухові. Курочки і півники. Тіп-тіп-тіп-тіп. Ось такі. Краса, красені з красунями. Наприклад, ось ця курочка. Голошия курочка. Ось ці дві курочки. А це півник. Ось це, ось це, ось це. І ще, мабуть, ото курочка. А оце чотири-п'ять півників. шість навіть. Той теж півник. Чи в курочок теж таке є. Бачите, таке в півників вже все біля вух таке, таке голубе, а в курочок такого нема. Ось. Чекають, щоб їх випустив. Щас випущу, хай біжать. Походять тро- трішки. Бо що закриті, що відкриті. Одненьке яйце кидають і все. Ось, виходьте. І побігли всі. Ось, все, друзі. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.